Cześć! Ми давно не бачились на цьому каналі, але сьогодні ми з вами будемо вчити нові польські фрази, які допоможуть вам, звісно, покращити свою польську, відчувати себе таким трошки профі, навіть я б сказала, в польській мові, тому що сьогодні ми розберемо фрази, які складно прямо перекласти на українську мову, тобто навіть якщо ви їх перекладете, ви все одно не зрозумієте їхнього значення, бо це фразеологізми, але ті, які ми часто використовуємо в польській мові, які ви можете почути. Тому давайте розбиратись, дивіться до кінця, ну а ми починаємо. I pierwszy wyraz, który możecie usłyszeć, że ktoś ma pod górkę. Якщо дослівно перекласти, хтось має під гору. Це означає, що хтось ma ciężko в життю, що йому складно, він завжди мусить долати якісь перешкоди, так? Тобто не є легко.
У мене вчора хата згоріла.
Ви засмучені?
Ні?
Przykład, Adam całe życie ma pod górkę. Адаму все життя не везе, йому все життя складно. Ola ciągle narzeka, że ma pod górkę. Ола постійно нарікає, постійно жаліється, що їй складно. І також існує фраза, яка має повністю протилеже. І маємо протилежну за значенням фразу «iść jak z płatka», що означає, що все дуже легко, само вдається. Перепрошую одразу, я трошки хрипну, і я все ще відходжу від хвороби, тому мій голос чуть-чуть може звучати по-іншому. Iść jak z płatka ми також можемо перекласти як йти по маслу, хоча фраза iść jak po maśle також існує в польській мові, тому ви можете використовувати або її, або ж фразу iść jak z płatka. Mamy przykład. No przestań w końcu marudzić, przecież wszystko idzie jak z płatka. Тобто перестань вже нити, тому що все і так йде дуже добре. Albo też możemy powiedzieć, mam nadzieję, że jutro wszystko pójdzie jak z płatka. Тобто я сподіваюся, що завтра все пройде легко, все пройде як по маслу. А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза. Я хочу вас запросити на наш курс польської мови, але для середнього рівня. Ми до сих пір якби регулярно робимо набори на курс для початківців, але буквально недавно ми створили курс для середнього рівня розмовної польської. Там ми концентруємося на практиці. Ми дуже багато говоримо, пишемо польською, вивчаємо нові слова. Весь курс побудований на діалогах носіїв мови. Ми спеціально знімали двох польок, які між собою говорили, щоб ви чули максимально реальну польську. Все це відбувається на нашій онлайн-платформі, там інтерактивні завдання. Ви проходите їх тоді, коли вам зручно, де вам зручно.
записуєте аудіовідповіді для наших викладачів, пишете письмові якісь відповіді для викладачів, вони все це перевіряють, дають вам фідбек. Тому, якщо хочете розвивати свою польську, поповнити свій словниковий запас, тоді обов'язково переходьте також за посиланням, його ви знайдете в описі, і реєструйтесь, поки там ще знижені ціни. А, і додатково для тих, хто подивиться відео, буде промокод на 15%, кодове слово, яке треба вказати при оплаті, що дасть вам знижку, я напишу внизу. Тому шукайте всю інформацію, а тепер повертаємось до науки. Idziemy dalej. Kolejny nasz wyraz rzucać komuś kłody pod nogi. По факту, якщо ми перекладемо, це кидати комусь колоди під ноги. І, в принципі, ми можемо здогадатися значення цієї фрази, тобто ускладнювати комусь життя, робити його важчим. По факту ми можемо перекласти це іншим фразеологізмом, таким як вставляти палки в колеса, так? Rzucać komuś kłody pod nogi. Przykład. Nie tylko, że nie okazujecie mi pomocy, lecz jeszcze rzucacie mi kłody pod nogi. Тобто мало того, що ви мені допомагаєте, ви ще й ускладнюєте мені життя. Albo bądź ostrożna, bo jestem pewna, że on ci kiedyś rzuci kłody pod nogi. Тобто, будь обережна, я впевнена, що він тобі колись вставить палки в колеса. Następnie mamy wyraz mierzyć się z przeciwnościami losu. Przeciwności losu – це якісь життєві негаразди. Los – це доля. Тобто якісь такі штуки, які доля нам підсилає і які не дуже приємні для нас. Więc mierzyć się z przeciwnościami losu означає протистояти оцим негараздам. Przykład. Magda w swoim życiu zmierzyła się z wieloma przeciwnościami losu. Тобто Магда в своєму житті боролась з багатьма негараздами. Albo mamy też tutaj przykład. Przeciwności, z którymi musimy się zmierzyć, często sprawiają, że robimy się silniejsi. Тобто ті складнощі, ті труднощі, з якими нам треба, яким нам треба протистояти, часто роблять нас сильнішими.
Це сильні слова, Катя.
Це дуже сильні і мотивуючі слова.
I ostatni wyraz, o którym chcę Wam opowiedzieć, jest to wzloty i upadki. Тобто українською ми кажемо злети і падіння, по польську wzloty i upadki. Proces nauki jest pełen wzlotów i upadków. Тобто процес вивчення чогось, навчання завжди має свої злети і падіння. Albo myślę, że każdy z nas przechodzi wzloty i upadki w swoim życiu zawodowym. Тобто кожен з нас мав якісь взлети і падіння в своєму робочому житті, в своєму професійному, я б навіть сказала, житті.
I to tyle, to wszystko, co chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć. Pamiętajcie, друзі, про те, що у вас є конспект до цього відео. Ви його знайдете в описі, посилання на нього знайдете в описі. Також, якщо хочете ще більше польської зі мною, тоді обов'язково підписуйтесь на наш Instagram polski.online. У мене зараз йде челендж, я 30 днів без перестанку пробую знімати сторіс. Дуже сподіваюся, що мені вийде, бо остатньо у мене трошечки upadki <laughs> raczej są z nagrywaniem relacji. Тому я стараюсь, обов'язково підписуйтесь, підтримайте мене. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Widzimy się w kolejnym. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!